Розуміємо, що якраз ціна – це не тільки життя, це не тільки це жахливі наслідки війни, там руйнування, це ще на наш психофізичний, психоемоційний стан дуже сильно впливає, зрештою впливає і на нашу зовнішність. Це ми теж дуже добре розуміємо, адже всі ми десь посивіли, всі ми десь зморщок нових отримали. І багато хто через це ще більше сумує, але як показують герої, зрештою, нашого майбутнього сюжету, що, ви знаєте, пенсія не вирок, можна гарно виглядати в старшому віці, можна не впадати в депресію, і потрібно цей сюжет просто дивитися.
Танці, фотополювання, зйомки в кіно і рекламі. З 2009-го після виходу на пенсію пан Василь ніби вдруге почав жити. Завжди стильний, цей дідусь навіть не думає депресувати через свій вік. І це на хвилинку в 73 роки.
Не буває так, щоб я на місці був. Я постійно в движенні, десь кудись їду, на природу, на Дніпр, на озеро, куди угодно, щоб не сидіти вдома. Я постійно шукаю зйомки, кастинги. З 2013 року почав зніматись в фільмах, в серіалах, в кліпах, фотосесії, реклама.
Не бажає сидіти на лавці і обзивати молодих дівчат та хлопців самі знаєте ким і 73-річна Надія Іванівна. Жінка вирішила влаштувати конкуренцію відеоблогерам. Переступила поріг у 500 підписників.
Це ось дивіться, мій канал називається «Надя Хвиля», 171 відео, 598 підписників. В'язку показувала, стрижку, як стригти саму себе, потім кухня там з простішої до складної. Складна кухня – це була в мене роли. Тут я плаття демонструю, мені подарували. Тут зустріч з подругою.
Отакі от вони позитивні та милі, але далеко не всі можуть одразу зібрати свої думки докупи після того, як вийшли на заслужений відпочинок. Для людини це такий самий стрес, як і для дитини похід у перший клас. Усе нове і незнайоме. Та й війна щоденними новинами не додає позитиву.
Раджу вам зайнятися, знайти хобі. Хобі не просто, щоб відволікатися, да, і скоротати час, а те, що вас буде заряджати, драйвити всередині і надихати. Ви можете відкрити в інтернеті і пошукати, які взагалі зараз існують види діяльності, і для себе приміряти, чим ви хотіли би зайнятися.
А занять, повірте, купа. Та якщо нічого не приходить на гадку, можна піти в місцеву адміністрацію. Там вже не перший рік відчинені так звані університети третього віку з купою гуртків. Та й пережити негаразди у колективі все ж простіше.
Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом.
Картини вихованок Віри одна краща за іншу, як то кажуть, на злобу дня.
Називається «Пандемія». Худа жінка в чорному, боса, така дощ такий йде, сірий. І от бавовна така якраз на тему дня, на злобу дня. Стоїть черга за нею, щоб купити її.
Чи не на першому місці спорт? Звісно, ніхто не вимагає доводити себе до знесилення у тренажерному залі, але хоча б щоденна фізична зарядка – must have, бо це теж впливає на наш настрій.
В крові знижується рівень кортизолу, тобто гормону стресу, знижується рівень тривожності та знімається емоційне напруження. І, звичайно, виділяються в кров гормони щастя, ендорфіни і дофаміни.
Крім щоденних фізичних вправ, треба не забувати про регулярне інтелектуальне навантаження, яке позитивно впливає і на психіку, і на нервову систему. І кращий тренажер для цього – гра в шахи. Ну і порада тим, хто і на пенсії не може всидіти без роботи. Якщо є сили і пекуче бажання, ніхто не забороняє. Та обирати варто заняття, яке відповідає фізичним можливостям. Олександр Храпач, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».